Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Завершилась літня відпустка, всі повертаються до навчання, роботи, ну, якби <laughs> багато хто і літом працював, однак все ж таки набуття знань краще вже відбувається в більш осінньо-зимовий період, ніж у літній. Тож ми продовжуємо саме вивчення і розбиратися саме в правових нормах, правової дійсності, яка у нас є, так, щоб бути більш освіченими, знати свої права та розбиратись все ж таки в тому масиві правових норм, які існують. І як сьогодні хочу розглянути з вами одне із нагальних питань. Зараз всі обговорюють саме це, а саме скасування Господарського кодексу України. 28.08.2025 року втратив чинність Господарський кодекс України із сприйняттям саме Закону України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднання юридичних осіб. Цей закон України скасував саме Господарський кодекс України. Що це означає для нас, для громадян, куди бігти, що робити? Сьогодні хочу розповісти саме тезисно, тобто торкнутися більш таких проблемних питань. Однак, якщо у вас виникнуть додаткові якісь питання, обов'язково пишіть свої коментарі, і ми більш детально розглянемо ті чи інші правові ситуації, які виникають. Поки що тезисно хочу вам розповісти, кого це найбільш стосується, хто якби саме цей закон і скасування Господарського кодексу України. По-перше, хочу зазначити, що спеціальним законом, який я вам тільки що зазначила, про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднання юридичних осіб, визначив саме перехідний період, який є дуже важливим, оскільки для того, щоб все ж таки юридичні особи привели свої документи в порядок, змінили ту чи іншу організаційно-правову форму, які встановлені цим законом, так, встановлюється трирічний перехідний період. Тобто до 28.08.2026, 7, 8 2028 року діє цей перехідний період. Тому, якби так, є ще час і досить великий, так, щоб вивчити, ознайомитись та зробити відповідні зміни. По-друге, хочу сказати те, що з історії Господарський кодекс України почав у нас вступив в дію у далекому 2004 році. До цього діяли норми Цивільного кодексу України, і, на жаль, у нас був дуалізм норм. Це означає, що багато положень регулювались як Господарським кодексом України, так і Цивільним кодексом України, що дуже заважало, виникали колізії, і тут якби так виникали досить безліч питань. Тому тут якраз в цьому плані йде вже найкраще, тому що Цивільний кодекс України не буде подвійного регулювання тих чи інших правових відносин. Звертаю вашу увагу. І от якраз, хоча саме законом України, так, про особливості регулювання, також внесені відповідні деякі зміни, вони, до речі, не масові, в Цивільний кодекс України. Також звертаю вашу увагу, що ще якби діяли у нас спеціальні закони, які регулюють діяльність господарських товариств. Це у нас діяв закон України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, закон України про акціонерні товариства. Також у нас ще діє та не скасований закон України про господарські товариства, який регулюють саме положення про командитні товариства та повні товариства. І тут якраз так, знову ж таки, виникали питання стосовно співвідношення Господарського кодексу та спеціальних законів. Можу вам сказати, із питань вирішення колізії, то вступають норми спеціального закону. І от законодавець все ж таки прийняв рішення, щоб не виникало додаткових питань скасування Господарського кодексу України. Далі, що стосується, от перейдемо до головного, так, саме до спеціального закону, ще раз зазначу його, про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. І от якраз норми закону стосуються насамперед юридичних осіб, які на день введення дію цього закону зареєстровані в наступних організаційно-правових формах. Це державні підприємства, звертаю вашу увагу, державні підприємства, державного комерційного підприємства, державного некомерційного підприємства, казенного підприємства, далі комунальних підприємств, комунального підприємства, комунального комерційного підприємства, комунального некомерційного підприємства, спільного комунального підприємства, приватного підприємства, дочірнього підприємства, іноземного підприємства. Що стосується саме норм положень цього закону, то якраз стаття 13 регулює те, що створення юридичних осіб в організаційно-правових формах державного підприємства, це ті, що я зазначила, та комунального підприємства, ті, що я зазначила, до цього додається спільного комунального підприємства, приватного підприємства, іноземного підприємства, дочірнього підприємства, споживчої кооперації забороняється.
Тобто стаття 13, частина 1 встановила виключний перелік підприємств, які припиняють свою діяльність і повинні бути переведені в інші організаційно-правові форми або ліквідуватись. Також сюди ще відносяться релігійні організації, профспілки, підприємства споживчої кооперації. Саме що стосується, вносяться деякі саме положення, що стосуються управління державних і комунальних підприємств, також визначаються, також стосується те, що я вам зазначила, забороняється створення так, цих підприємств, визначено в статті 13. Тому звертаю вашу увагу, що основна маса стосується саме цих видів підприємств. Якщо ви керівник цього підприємства, так, то вам необхідно буде якби пройти досить довгий та ґрунтовний шлях, щоб правильно перейти з однієї організаційної правової форми до іншої. Що стосується подальших змін, які суттєві та вносяться, багато хто зі спеціалістів саме пише, що у своїх наукових статтях, виступах говорить про те, також роз'яснення Міністерства юстиції України було з цього приводу, і зазначають про те, що саме діють положення Цивільного кодексу України, будь ласка, їх застосовуйте, так, і спеціальні закони. Що стосується якраз от внесені були зміни в також Земельний кодекс України, звертаю вашу увагу, ну це стосується земель оборони і більш господарських товариств, які знову ж таки утворені саме, мають статус державних, і тому також сюди вносяться відповідні зміни. Тобто в Земельний кодекс звертаю вашу увагу, також в Цивільний кодекс України, по-новому викладені положення, що стосуються непідприємницьких товариств. Зазначено, що непідприємницьким є товариство, діяльність якого спрямована на досягнення економічних, соціальних та інших результатів, і яке саме має на меті одержання прибутку для його подальшого розподілу між учасниками. І тут якби це стаття 85 Цивільного кодексу України. Також досить цікаве положення статті 96.1, що стосується управління товариством, здійснюють його органи або безпосередньо його єдиний учасник, фізична особа, у разі прийняття такого рішення учасником про це після внесення відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру. Тобто звертаю вашу увагу, стаття саме 97. 96.1, я до цього казала, там змінені слова статут на установчі документи.
Що стосується ще суттєвого зміни, то тут рішення загальних зборів приймається простою більшістю від числа учасників, якщо інше не встановлено установчими документами або законом. Раніше було від числа присутності, тобто внесли відповідні зміни учасників всього товариства. Також стаття 99 була змінена, визначені посадові особи товариства, тобто керівники, голова та члени колегіального виконавчого органу, голова та члени наглядової ради або ради директорів, ліквідатор, голова та члени комісії з припиненням, головний бухгалтер, корпоративний секретар, а також голова та члени іншого органу товариства, якщо створення такого органу передбачено законом або установчими документами товариства, є посадовими особами такого товариства. Тобто звертаю вашу увагу, так, що стаття 99 також зазнала корективів. Що стосується інших положень, так, краще, якщо у вас виникнуть якісь питання, їх писати під коментарями. Тут внесли зміни в статтю 388, 630, 549, 650, тобто тут, що стосується ринків капіталів та організованих товарних ринків, укладення саме договорів. Деякі положення були внесені в Господарсько-процесуальний кодекс України, з якими також можна ознайомитись. І підбиваючи підсумки, хочу зазначити, що у будь-якому випадку є ще час підготуватись, так, якщо от саме стосується тих підприємств, які суттєві зміни. Що стосується господарських товариств, мається на увазі товариство з обмеженою відповідальністю, як правило, їх якби численна кількість в Україні так діє, то там діє спеціальний закон, який повністю регулює ті чи інші правовідношення господарського товариства, саме товариство з додатковою та обмеженою, товариство з додатковою відповідальністю та товариство з обмеженою відповідальністю. Тож вже вони діяли і багато хто з ними ознайомився і знає його положення. То тут не буде виникати ніяких питань. Я сподіваюся, зробила короткий огляд на відповідні зміни, на те, що робити. Так, у нас продовжує діяти Цивільний кодекс України і положення про юридичні особи. Так, просто ще раз можете проглянути ті зміни, які відбулись саме в положеннях Цивільного кодексу України. Всім дякую за увагу, ставте лайки, пишіть свої коментарі. До зустрічі!